Детальний відеогляд крісла для керівника з натуральної шкіри, колір оливковий. Якщо замовлятимете через інтернет, номер 8, саме це крісло будемо висилати. Крісло має надійні механізми, витримує навантаження 150 кг, металева хрестовина. Механізм найякісніший мультиблок, найдорожчий, ставиться на директорські крісла. Регулювання висоти працює відмінно, регулювання жорсткості гойдання. Сам механізм мультиблок. Тобто вниз ви фіксуєте крісло в одній з п'яти позицій, вверх ви гойдаєтеся, а вниз фіксування. Це натуральна шкіра класу люкс. Шкіра в дуже доброму стані. Немає порізів, немає якихось істотних подряпин. Тобто досить гарний стан. Підлокітники абсолютно нові з натуральної шкіри. Ми їх просто давали перешити, тобто тут дефектів не може бути, оскільки від попереднього користувача вони були заводськими зі шкірозамінника і були вже з певними дефектами, тобто трохи там подряпані. І ми просто поставили, перешили в нові. Так, зад спинки, задня частина спинки виконана зі шкірозамінника. Шкірозамінник дуже якісний, цупкий, тому він практично без дефектів. І ліва сторона крісла.